Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже ніжне і розсипчасте печиво «Ромашка». У миску відправляємо двісті грамів м'якого вершкового масла, щіпку солі, сто грамів цукрової пудри. Міксером збиваємо до пухкої світлої маси, можна ще додати за бажанням одну чайну ложку ванільного цукру. Після цього додаємо два білки кімнатної температури і збиваємо ще декілька секунд. До збитої маси додаємо триста грамів просіяного борошна, тісто має вийти м'ягеньким і еластичним. Одразу тісто перекладаємо до кондитерського мішка і за допомогою великої насадки відсаджуємо печиво. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло тридцять три штуки печива. В центрі робимо невелике заглиблення. Кожне печиво наповнюємо повидлом або джемом. Відправляємо печиво в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене печиво випікалось сімнадцять хвилин. Готове печиво має стати красивого золотистого кольору. За бажанням можна ще додати трішки варення. Улюблене домашнє пісочне печиво готове. Получається воно крихким, хрумким, а всередині м'ягеньким і ніжним. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!